Не встиг Віталій Кличко стати новим старим мером столиці, як почав щемити бідолашних підлеглих.
Кличко каже, що звільнив директора КП, який зажадав ленд-крузер за 1,5 мільйони.
Вирішив керівник придбати машину на підприємство. Хіба це погано?
Нет.
Тим більше, зважаючи, що культову фразу із серіалу «Зима вже близько» знають усі, крім наших комунальних служб.
Київ фактично паралізовано.
Столиця справді у полоні негоди.
Зусиль комунальників не вистачає.
Тому далекоглядний екс-директор знав, що лише на позашляховику він зможе повноцінно добиратись на роботу і сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Але тепер вже не зможе.
Откуда ты и кто?
Мене звати Ігор Гаврищак, це Вєсті.UA, і зараз ми поділимось такими історіями. Нарешті в Раді взялись за КСУ, але є питання в адекватності. В Україні будуватимуть концтабори для росіян, кажуть ОПЗЖопці. Минулого місяця всюди, чи то в магазині, чи то в громадському транспорті, можна було за виграшки зустріти експерта з конституційного права. Всі обговорювали, чи мав право КСУ відміняти антикорупційні реформи, чи має право президент розпускати суд і так далі, і тому подібне. Але як то буває, поговорили і забули. Одна біда. Наслідки конституційної кризи нікуди не ділися. Діра в бюджеті росте, а пилюку з друкарського верстату в Нацбанку вже ретельно витирають. Завадити найгіршому може адекватна реакція парламенту, але адекватна.
Кілька років українці знали, яких неймовірних багатств нажили люди, які повинні були дбати про добробут народу.
Откуда?
Але кілька дядьків у мантіях із зарплатами по 4 мільйони за рік
Каждому
усе це припинили.
Вони анулювали, в принципі, і нівелювали роботу НАЗК. НАЗК можна просто закривати.
Верховний Зевс розлютився і метав громовиці. Принаймні на камеру.
Чесно кажучи, ми не маємо права їх виправдовувати, яка б їх мотивація не була.
Президент навіть написав закон.
Я розпускаю.
Однак, коли довелося шукати голоси, їх не виявилося. З'явилися альтернативні проекти, а розгляд питання узагалі відклали на зиму.
Будь добры, помедленнее.
Натомість створили робочу групу, яка врегульовуватиме конституційну кризу. І тут починається найцікавіше. Серед 11 антикризовиків дуже цікаві персонажі.
Голова Монастирський близький до Авакова. Заступниця Совгиря сама хоче в Конституційний суд, а нардеп Власенко Конституційний суд захищає з не меншим ентузіазмом, ніж свого часу непорочну Юлію. Далі ще краще. ОПЗ Жопка Антоніна Славицька, фігурантка плівок Вовка, колишня заступниця Сережі Підрахуя. Власне, вона сама підписала скандальне прокорупційне подання в КСУ. Як і Тарас Батенко, який також просив відмінити боротьбу з корупцією.
Это лучшие люди города.
З таким самим успіхом Киву та Яременка можна відправити в комісію з моральності. Плюшко Люба Юрченка та гвалтівника Іванісова в робочу групу із покращення діяльності правоохоронних органів. Арахамія з Корнієнком можуть курувати боротьбу з сексизмом. Як шукатиме така комісія вихід з конституційної кризи, можна собі уявити.
А что если...
Не стоит.
Ясно. Тогда, может быть, нужно...
Не нужно.
Понятно.
Але головне, що в Міжнародному валютному фонді є що сказати.
Monsieur, je ne mange pas 6 jours.
З корупцією боремося, комісію створили, опитування провели.
Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію?
А що реакцію можна спрогнозувати?
Ми отримали одразу багато сигналів від наших західних партнерів. Ми отримали сигнал від Міжнародного валютного фонду. Ніякої співпраці не може бути, ніяку місію можете не очікувати.
Так тож не звикати.
В країні чорна дира, грошей немає. Ну ви що, це не розумієте? Грошей немає.
Місцеві вибори йдуть до свого завершення, і окрім зниження напруги серед населення, настав час підрахувати грошенята, які політичні сили України активно вливали у свої кампанії. Особлива увага партій та кандидатів була прикута до найпотужніших соцмереж в інтернеті. І суми вийшли дуже немаленькі. Понад 6,5 мільйонів доларів. Таку суму витратили кандидати, партії та різного роду агітатори з початку року на політичну рекламу, спрямовану на місцеві вибори у Фейсбук та Інстаграм. Серед лідерів витрат провладна «Слуга народу», яка з січня по жовтень виклала за рекламу в цих соцмережах майже 900 тисяч доларів. На другому місці «За майбутнє». В інтернетах вони залишили 704 тисячі доларів. Понад 400 тисяч у Фейсбук та Інстаграм залишила політсила гетьмана «Європейська солідарність». Далі йдуть ОПЗЖопці та «Наш край» – 297 та 279 тисяч доларів відповідно. Серед персональних сторінок кандидатів то найбільше витратили Ірина Верещук, Ігор Васюник, Віталій Кличко, Олексій Кучер та Олег Синютка.
Співати журливих пісень, гречку сіяти, а особливо будувати – то давні українські вміння. Зодчі були за часів Трипілля та Київської Русі. Чого там стародавні укри, кажуть, змогли вирити Чорне море. Але тепер взялись до ще масштабнішого проекту.
Українці дуже творчі та жорстокі, бо, погодьтесь, мало хто в 21 столітті може дозволити собі розпинати хлопчиків,
Как Иисуса на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали.
закріпачувати людей
Клаптик землі і два раба.
і вчиняти птахоцид.
Охотятся на снегирей, потому что снегирь – это птица, символизирующая клятву России.
Але українці на цьому не збираються зупинятись, вони взялись за візитні карточки нацистів.
На рассмотрение Верховной Рады Украины подан законопроект, позволяющий интернировать, то есть принудительно задерживать, переселять и иными способами ограничивать свободу передвижения граждан России.
Так, російські зливні бачки і їхні побратими з фейкових республік почали виписувати про будівництво концтаборів в Україні для росіян.
З глузду з'їхав, чи що?
Саме так можна було б охарактеризувати ці новини, але інформацію підтвердили в Україні. І ніхто інший, як народний депутат ОПЗЖопець, відірвана від пшонки рука Ренат Кузьмін.
Ну, представьте себе ситуацию. В центре Европы украинская власть создает концлагеря.
Значить, тільки в тебе
Русскоязычная челюсть.
все. Є вже навіть прототипи форми українських концтаборів. І нарешті ми розуміємо, що таке,
Це програма великого будівництва.
бо йдеться про велике будівництво концтаборів, яке допоможе Зеленському щодо виконання програми з будівництва доріг. А до речі, пригадуєте чутки про те, що президент до Шмигаля розглядав кандидатуру на посаді прем'єра Яценюка?
Останнім часом соціальними мережами та медіа поширюється інформація про те, що Арсеній Яценюк може обійняти посаду першого віцепрем'єра України. Як прес-секретар лідера Народного фронту офіційно повідомляю, ця інформація не відповідає дійсності.
Все це виключно через досвід будівництва об'єктів з колючим дротом. І врешті, пригадуєте оскароносний фільм «Піаніст» про геніального музиканта та варшавське гетто. Схоже, що Ренат Кузьмін уже підготувався до схожого сценарію, навіть матеріал популярний за ґратами освоїв. Тільки його треба буде трішки підкоригувати.
Укрзалізниця нам нерідко приносить біль та розчарування. Існує немало вокзалів, на яких чимось смердить. Або ж згадати плацкарти, де завжди стирчать чиїсь ноги. І, звісно, каста провідників. Інколи складається враження, що ти зайшов до них у дім. Словом, хочеться забути це як страшний сон. Але нещодавно у нас з'явився шанс на зміни. Бо купе можуть засяяти свіжою позолотою, але подейкують, не обійшлось без курйозів.
Той, хто хоч раз був пасажиром Укрзалізниці, цей досвід не забуде ніколи. Бо майже в кожного залишилась епічна історія з серії «Є що пригадати, нічого дітям розповісти».
Я не вернусь назад.
Навіть колись керівник, поляк Войцех Бальчун, не зміг допомогти Укрзалізниці. Трохи посидів на посаді, не витримав та пішов. І нещодавно відповідь на питання «Да що з нею не так?» виплила під час обшуків київських та львівських офісів компанії.
Укрзалізниця через ОРДЛО купувала російські запчастини. Зловмисники налагодили постачання вживаних запчастин російського виробництва до локомотивів, серед яких були взагалі непридатні для використання.
Ненавиджу залізницю.
Чому українські потяги так часто ламаються, ми, може, і зрозуміли. Але нестримне, як нічний експрес Ужгород-Київ, керівництво вирішило відволікти українців тим, що вони вважають перемогою.
Укрзалізниця насмішила українців золотим VIP-вагоном. Пшонка стайл для подорожей під час карантину.
Ціна подорожі десь 20 тисяч гривень за весь вагон. Подібні апартаменти курсують вже кілька років. Не факт, що зараз в українців знайдуться гроші на мандрівки без особливого смаку. Можливо, Денис Шмигаль може собі це дозволити.
О, я поняв, звідки Шмигаль виходив в ефір на свободу слова.
Цілком можливо, що залізничники усвідомили, українські потяги нагадують в'язницю, надивились на те, як розкішно відбувають покарання у норвезьких тюрмах, та впровадили нову реформу.
Гениально!
Уважні читачі одразу впізнали в гротескно розкішних апартаментах стиль колишнього генпрокурора Віктора Пшонки. Про Пшонку вже давно ніхто нічого не чув, і ніхто не казав, де його шукати. І нехай він давно виїхав з України, а от його смаки, на жаль, залишились.
І не забувайте писати нам на нашу електронну пошту вєсті.ua@ukr.net. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.